Так, всім з Новим роком. <clears throat> Хотів зробити відео на Новий рік, ну, чогось <clears throat> не зробив. Я був на лікарняному, та й зараз на лікарняному. В общем, не було настрою робити відео. Так що всіх я вітаю з Новим роком. Так, трошки буде токарки сьогодні привіз тридцять першого числа. Так, в общем, отправка Укрнова Delivery. З вами Олексій, Дніпропетровська область, як завжди. Ну, хто знає, всі знають, що. Трошки буде так, кулачків трошки буде так, обратні кулачки будуть на двісті п'ятдесят патрон. Всі на двісті п'ятдесят. Ну, тут трошки от розпарки, от на сто шістдесят, мабуть, ось такі розпарки, сто п'ятдесят гривень. Вони всі різні. Потім ось ці за двісті кулачки отакі. Теж на сто шістдесят. Так, потім отак от п'ятий чотириста, шостий за всі цілі за триста, сьомий за триста, восьмий за триста, четвертий за триста п'ятдесят, за чотириста третій. Ці цілі за триста п'ятдесят ось такі. І за чотириста ось такі. Ці цілі, ніде нічого. Так, потім ось ця річ УСПшка за тисячу п'ятсот. Вона так виглядає, ось такий плита. Ось така плита. І тут ще плита якась. тисяча п'ятсот. Патрончик на планшайбі. Под конус, под шостий тисяча триста з ключом. Все працює, люфтів немає. Я його не розбирав. Так він все крутиться. Ось так зроблений знизу. Це, мабуть, шостий конус, не знаю. Кулачки так от проточені. Для чого, не знаю. Все крутиться. Так. Центра ось такі. Центр зроблений для чого? Не за триста, оцей за чотириста, п'ятий, п'ятий, п'ятий. Ну, всі п'ятий, цей грибочок за шістсот, вісімсот п'ятдесят, вісімсот тридцять п'ять. Потім оця річ за триста. Трошки не по токарці. Муфта ось така сорок, внутрішній діаметр з двох сторон. І там, і там муфта за п'ятсот.
Оця річ сто двадцять, сто вісімдесят тут. Для якогось станка. Переходнички по шістдесят, третій, другий, третій, другий, третій, другий, третій, перший за сімдесят. Потім оці п'ятий, третій, п'ятий, третій, п'ятий, третій, всі п'ятий, третій по сто п'ятнадцять, п'ятий, четвертий сто, оцей за дев'яносто п'ять, цей за сто, цей за сто. Тут він, бачите, його тут наварювали. Так, оці по шістдесят, четвертий, третій, четвертий, третій і четвертий, другий по сімдесят. Потім ось такі от резцетримачі. Оцей за сто п'ятдесят, він цілий, все, мабуть, вони саморобні. Цей подварений тут, мабуть. Подварений за сто двадцять. Потім ось такі по дев'яносто, за дев'яносто, ось такий за сімдесят, за шістдесят, за дев'яносто п'ять. Потім ось такі сто п'ятдесят, сто сімдесят под квадратні. Цей под круглий за сто тридцять, за сто, за сто десять, за вісімдесят п'ять. Лімб за сто п'ятдесят ось такий. двісті вісімдесят, двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, саме великий. Лімб ось такий за сто п'ятдесят. Якась фреза саморобна, наварена за сто двадцять з напайками під четвертий конус. Набор листів шість штук за вісімсот. Ну, вони великі. Вони всі великі. Ось так от. тридцять шість, тридцять сім, три таких сорок. Вот такой петуша. Петушок ось такий напайки. Не знаю, що за напайки там. Потім два коротеньких ось таких. вісімсот шість штук отак от. Потім опять знову розтяжні отакі. Под быстрорезы сто тридцять п'ять, сто шістдесят п'ять под квадратний зроблений. двісті десять теж под квадратний зроблений. За шістдесят ось такий квадратний загнаний. Ну, вони саморобні всі. Мабуть, сто сорок ось такий. Потім ось такий за сто двадцять. Прижимная. Для чого, не знаю. Так, I S O п'ятдесят конус за шістсот. Сотка тут написано сто. Тут десь написано, вот сто написано, ага. За шістсот. Под, под фрезу за триста двадцять теж ось така. Так. Под цангер две штуки, одна двенадцать написано, не знаю, а это пятнадцать. Это гайка отсюда. Вона за чотириста.
Цанги оці пара за сімдесят великі. Оці цанги за сімсот шістнадцять штук. Так, п'ятий конус за п'ятсот пара отак от. Патрон не працює, до конца закрутится, а потом, а потом обходится так по кругу. Ну, разбегается, зажимает, только не в крайнем. В общем, не знаю, за сто. Потом ось така річ под другий конус. сто п'ятдесят. Удлинитель за двісті п'ятдесят под третій конус зроблений. Призмочки. О, зараз, секунду. Так, на чому я там зупинився? Завів свою маленьку електростанцію. Так, працюємо на бензині. Коротше, призмочки ось ці чотириста. Вони всі різні. Майже однакові, але всі різні. Так, що там ще тут? Якась непонятна річ. Конус четвертий за сто двадцять, не знаю, що це. Отут питався витащити, нічого центр, що центрувати, я не зміг його витащити. шістдесят. Оце шістдесят п'ять ось такий, це третій конус, це теж третій конус. Саморобні, чи що, не знаю. Потім оці за сто. Ось такий. Це, мабуть, не саморобний. Оцей за дев'яносто. Оцей за сто сорок, це п'ятий конус. Якісь конуса ось такі є. По вісімдесят і два по дев'яносто ось такі. П'ятий, четвертий. П'ятий, четвертий. І тут п'ятий, четвертий. Так, різці. Тут без напаєк ось і пара. Оце розтачний. І ось такі маленькі. Тут маленькі різці, всі такі напайки у них. Це каратиші, зовсім каратиші. Якийсь такий зроблений, не знаю навіщо. чотириста п'ятдесят. Оці різці, коротше, отак от. А це як бистрорези. Напаєк тут не було. Так. Перо двісті двадцять п'ять ось таке. Конус. Його проточили під що-то, не знаю. Переходник я казав вже, да? Так. М-м, так, кулачки по триста п'ятдесят. Кулачки, це перший. Всі вони цілі, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, оце триста коротеньке. Восьмий номер. За чотириста четвертий номер, триста п'ятдесят п'ятий, триста п'ятдесят шостий і триста, ось такі розточені вони.
Сьомий номер. <clears throat> Так. Мабуть, тут все. Патрон, може, кому треба, хай дві тисячі п'ятсот ціна з планшайбою. Забирайте. чотириста, чотирикулачковий, дві тисячі п'ятсот, давайте сьогодні забирайте. Завтра відправлю новою поштою. Або делівері. Так, гідроциліндр привез. Цей був з прошлого відео, це привіз, не показував. Залишився гідроблок. По тисячу я можу ще привезти вівторок або в понеділок можу ще привезти, якщо треба. Два забрали. Ну, мабуть, нікому вони не потрібні. Плита дві тисячі сорок на сорок, треба фрезерні роботи. Тут як болгаркою пильнули, треба, в общем, і рівняти. Тиски ось такі маленькі, під ремонт нема. Ні гайки, а гайка там є, немає це саме. В общем, нікому не потрібні. Це розпорки, розпорок багато, двісті п'ятого патрона дуже багато розпорок. Так, що тут? Трошки залишилось з прошлого відосику. Конус другий, там третій конус. Там зовсім трохи залишилось. А пару ось таких залишилось там. Ось таких залишилось. По четвертий конус. Тут штуки чотири там порозбирали. Так, набор плашкотримачей за вісімсот, ось такий наборчик. Зроблено під квадрат, під мішк. І тут під маленькі такі, там треба вибити. Обламався, там, обламали його, він там залишився. В общем, отак от кількість бачите. Ось так от, за вісімсот оцей наборчик. Тут з переходничком. І тут ось такий. Так, розверточки ось такі конусні, три штучки, потім якісь, якісь ось такі вони. Для чого не знаю. Теж конусна. Ось так вони. Всі розміри, тут багато розмірів. Ціна дві тисячі п'ятсот. Ось такий наборчик. Кому треба, ну, пишіть в вайбері завжди. Так, свердла. чотири тисячі свердла оці всі. Два там п'ятий конус, а так там четвертий конус, третій конус, другий конус. А перший тільки. А там два першого конуса, один коротыш і один з переходничком. І такі от, бачите, трошки тут края перетачували під щось його. І тут щось наварювали. Це да, це саморобне. В общем, такі свердла чотири тисячі цей наборчик. І чотири тисячі оцей наборчик Мечиків. Вони всі в маслі, я їх не став дотирати вже. Это вся токарка, вона не щермета. Сам забирав, майже в сусідній області забирав. Тут два є таких гарних тридцять шість на шість шаг. Лівий і правий. Лівий, а от лівий трошки він проточений, ар шість ем п'ять. Т Р П тридцять шість на шість лівий. А это Т Р П тридцять шість на шість правий. Може, кому треба такі мечики. Ну, якось так. Ну, мабуть, все. Все на сьогодні. Так коротеньке відео получилось. Ну, а ще патрончик. Ну, патрончик ось такий з ключом, кулачків немає. Це як у мене на станке стоїть такий самий. двісті п'ятдесят, двісті, но у нього состояние бомба. Я трошки почав такое чистить. Тут он, от, бачите, от ударений тут трошки. Ось такий патрончик. сімсот нуль нуль сім В. Он с одним крутилкой с такой. Состояние у него бомбезное, конечно. Просто шикарное состояние у него. Все крутится, все вертится. Мабуть, він і не працював, щось мені таке. Кулачки пробував со свого, кулачки підходять сюди. Ну, кулачків немає. Ну, ціна тисяча триста, якщо не заберуть, я потім укомплектую кулачками. В общем, якось так начал чистить, тут я его не чистил. Тут пошла трошки ржавчина. А тут я щетка такую, такая щетка, такая, она на болгарку поставил, такая мягкая. В общем, якось так. Шківи залишились. Станочок там точильний продав, уже уїхав. Шківи залишились. Вітродуйки залишились з прошлого відео. Отак. І там якась фігні всяка залишилась. А так, в принципі, все. Все поїхало, посилок було багато. Лещата кузнечні маленькі залишились під ремонт вони. Мабуть, все. Всім дякую. Пишіть Viber нуль дев'яносто п'ять шістдесят п'ять тридцять п'ять чотириста шістдесят. Зараз ще напишу, тому що пишуть в коментах постійно, як зв'язатися, чи ще щось. Viber, Viber. Так, всім дякую, до побачення. З вами був Олексій, Дніпропетровська область. До побачення.